До мене як нутриціолога постійно, майже кожного дня звертаються люди, які хочуть мені запропонувати співпрацю. Зараз на ринку дуже багато компаній, які виробляють вітаміни, БАДи, да, різні добавки. Але для мене є важливі критерії, і я дуже ретельно вивчаю ці компанії, я вивчаю склади, я вивчаю дозування обов'язково, бо для мене головне це якість, тому що я ж кажу, що зараз компаній дуже багато, але не завжди це якісні продукти і таких більшість. Дуже мало є компаній, які я дійсно порекомендую своїм клієнтам, якими буду користуватися я особисто, які я буду купувати для своєї сім'ї. Тому дуже важливі для мене якість і склади та дозування. На сьогоднішній день у мене є декілька компаній, з якими я співпрацюю. Я для себе їх вибрала за якість. Вони одна з іншою не пересікаються. Тобто, да, ну, є різні компанії, є дуже багато продуктів, але ще для мене головне сама концепція цих компаній. Зараз одна із ведучих компаній, на якої я зупинилася і з якою я працюю більше, ніж з іншими, це компанія Coral Club. Чому? Тому що мені подобається їх концепція. У неї просто шикарні склади. А ще я дуже люблю їх за їх бокси. Тобто у них є багато різних боксів за потребою. Тобто людині не обов'язково бути там нутриціологом чи дієтологом, чи розбиратися просто в цьому. Вона заходить в компанію, да, і може придбати собі бокси за потребами. Тобто є очищувальні бокси, да, концепція здоров'я, про яку я вам буду розказувати. Є бокси, наприклад, кардіобокс, це бокс для підтримки серця та серцево-судинної нашої системи. Є бокс для людей, які, ну, не люблять, да, або не можуть пити багато води, тому вони собі купують бокс і в них не болить голова, як то кажучи, да, підбираючи ще щось інше. Тому що взагалі-то там програми, наприклад, детокс, антипаразитарна програма, да, або очистка шлунку, кишківника, я складала раніше під кожного клієнта, під його запроси. Тобто я брала декілька компаній, да, або це там були продукти з iHerb, наприклад, це були там продукти з NSP чи ще, і це все збирала В одну купу. А ще така проблема, коли людина за кордоном, зараз дуже багато наших дівчат повиїжджало, да, і проблема, що з iHerb, наприклад, в той чи іншій країні нема той торгової марки, яку я рекомендую, да, або навіть не саме не торгова марка, тому що торгова марка — це таке обширне поняття. А є, точніше, немає такої компанії, як я вам казала, да, або торгової марки, яка би задовольнила усі потреби. Тобто у когось там декілька продуктів класні, да, у когось там інші декілька продуктів. І оце все, тобто все це отак, знаєте, збиралося, і на це витрачалося дуже багато часу. А ще я ж кажу, що от дівчата, які за кордоном, тобто у когось там, хто, наприклад, в Ірландії, до них дуже, дуже довго доїжджає посилка. Або, я ж кажу, в декількох країнах недоступні ті чи інші продукти. Наприклад, у Польщі немає магнію, який я рекомендую, який на першому місці, да, по засвоюванню і по своїх якостях. Ну, тобто працюючий препарат. Для мене головне, щоб воно працювало, крім того, що воно повинно бути якісне, без інших добавок, плюс воно повинно працювати і нам допомагати. Інакше навіщо, да, нам це робити? Тому я зараз зупинилася на компанії Coral Club, тому що є доставка у 68 країн. Тобто у мене немає ще жодного клієнта в якійсь країні, до кого немає офісу і доставки Coral Club. І ще я кажу, чого я їх люблю, за те, що в них є вже готові рішення. Тобто клієнту не потрібно, наприклад, постійно, да, до мене звертатися за якимись рекомендаціями. Він з однієї, ну, там максимум 2-3 консультації, ну, в залежності від того, що він хоче, він може сам підібрати за своїми потребами те, що йому потрібно. Тому зараз ось так. І огляди, які я вам буду робити далі, я буду вам робити з продукцією Coral Club. Звичайно, я буду робити вам і інші огляди, але Coral Club <laughs> буде більше, тому що зараз я працюю з ними, більше працюю з ними, тому що це зручно, це якісно, і ми отримуємо результат набагато швидший, ніж на інших продуктах інших компаній.